Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight.
З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в вашій увазі черговий Renault Megane 4-го покоління в комплектації BOSE в дуже класному кольорі. Це у нас білий перламутр. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. По параметрах це у нас є 2018 рік виробництва. Двигун маємо 1.5 дизель потужністю 110 кінських сил на механічній коробці передач та з пробігом всього-навсього 108 тисяч кілометрів. Дана автівка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь, ви завжди першими будете дізнаватися про свіжі наші надходження. Хочу показати стан даного автомобіля та коротенько пройдемося по комплектації. Що сказав спочатку? Колір у нас бомбезний, білий перламутр. Не знаю, як камера передасть, не передасть, але виглядає він суперово. Перлинка велика йде, переливається на сонці, дуже гарно він дивиться. Комплектація, повторюсь, у нас BOSE. Маємо парктроніки 360 градусів. Ось така лінзована оптика з денними ходовими вогнями у вигляді LED-стрічок на фарах. Камера з усіма можливими асистентами для Renault теж у нас присутня. Ось такі у нас легкосплавні диски на всесезонній гумі Goodyear. Безключовий доступ на всі двері, заводське тонування, релінги, хромпакет, датчики мертвих зон з електроскладанням зеркал. Також присутня камера заднього виду у нас. Ось вона схована. Ну і йду до салону. Покажу, що у нас в салоні в даній автівці. Салончик у нас босешний, комбінований, шкіра плюс тканина. Присутній масаж сидіння. Стан суперовий. До речі, цей автомобіль не хімчистився. Тут було звичайне прибирання пилососом. Кермо як нове, матове, кожна кнопочка в ідеалі. Точний пробіг у нас 108 729 км.
Маємо великий дисплей мультимедії, два ключика, електростоянкове. Стан важеля КПП ще покажу. Все дуже-дуже гарно та збережено. По пройомах вся чистенька, гарненька. Дверна карта. Присутня амбієнт підсвіточка. Вдень, правда, і не дуже видно. Колоночки Bose. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. По потолочку жодних зауважень. По пройому ззаді теж все гарненько. Дверна карта задня ліва. На бампері були дрібні царапинки, ми їх забронювали плівочкою. Багажник маємо великий об'ємний, шторочка на місці. Працює гарно, чітко, аптечка є. Подвійна ніша для дна, також така перемичечка присутня. Всередині у нас Bose сабвуфер, компресор та балончик з пінкою. Так, закриваю. Ще покажу, як гарно у нас скручується. Так, зажалися сидіння. І маємо таке повноцінне ліжко. Що актуально зараз в таку гарну спеку. Можна виїхати десь на природу, повідпочивати. Кришка багажника у нас без зауважень, без царапин, без пошкоджень. Дана автівка без AdBlue. Зараз пройдемося ще по правій стороні. Стан дверної карти. Сидіння одним рухом піднімається назад. І знову у нас повноцінний автомобіль. Стан порогів без зауважень. Відразу VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Кому цікаво, скріньте, перевіряйте. Ну і ще покажу вигляд у нас пасажирського переднього місця. Дверна карта в ідеалі. По пройомах теж все чисто, гарно. Сидіння без зауважень. Ну, практично як нове. По панельці жодних пошкоджень. Ще раз звідси важіль КПП, панельку відзніму. Кермо, повторюсь, матове, ще в пупиришках. Ще раз сидіння водійське. Автомобілі у нас повністю сервісовані всі. До даного є виписка по усіх виконаних роботах, кому буде цікаво. Можете порівняти з офіційними, хто буде витягувати історію по VIN-коду. Так, ще бачу, маємо комплект додаткових лампочок та запобіжників.
Ось така у нас машинка вже в продажі. Кого зацікавить, надамо усю потрібну додаткову інформацію. Також доставимо автомобіль на будь-яку відому вам перевірку. Якщо вам все підійде, можна вже говорити про доставочку по Україні. Це ми теж робимо, доставляємо. Кого зацікавить, дзвоніть, домовляйтеся. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!